Всім привіт, котики! Мене звати Аня, я дизайнер одягу, та я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам про класні бюджетні українські бренди одягу, які я ношу сама та які вдягає моє оточення та мої знайомі. Тож все це перевірено власним досвідом. Я думаю, що всі ви дуже часто чули те, що варто підтримувати українського виробника, тому що, як мінімум, в Україні зараз йде війна. Звісно, звичайна людина хоче розуміти, яку цінність, яку вигіду вона сама для себе отримує від того, що вона щось купляє. Тож, яку вигіду ми отримуємо від того, що ми носимо одяг українського виробника? Я сама працюю у величезному українському бренді одягу. Я знаю всі ці етапи, через які проходить одяг перед тим, як ви його купите. Це завжди витвори мистецтва, над якими працює купа людей, починаючи з дизайнерів, конструкторів, технологів та закінчуючи там швачками. Я знаю, що багато людей жаліються на те, що блін, я краще піду у Резорт або у Зару та куплю там собі щось, тому що це буде дешевше, вигідніше. Нащо мені купляти український одяг? Ось що я хочу сказати. Зара та ось ці величезні корпорації, вони частіше за все відшивають свій одяг у В'єтнамі, у Китаї, де дуже дешева робоча сила, та не завжди це входить етично. Та тому ми можемо отримувати цей дешевий одяг. В більшості своєї український одяг, українські бренди відшивають ці речі тут, у нас в Україні, платять зарплату швачкам тут, конструкторам, дизайнерам та всім людям, які працюють саме над виробництвом цього одягу. Я помітила для себе таку тенденцію, що ці бренди, про які я сьогодні розповідатиму, не виробляють одяг якісніший, ніж одяг, який відшит у будь-якому іншому глобальному мас-маркет бренді. Це був такий досить величенький вступ, але давайте вже переходити до суті відео. Я почну з найдешевших брендів одягу та закінчу трошки дорожчими. Давайте розпочинати. Перший бренд, в одязі якого я зараз сижу, це бренд smth. Я особисто там вже неодноразово купляла для себе речі, якістю них я повністю задоволена. Лонги, які стали в них дуже популярними, це лонг, який зараз на мені. В мене є такий самий білий, це ось такі лонги з ліфами, але в них також є купа інших речей, в них є купа футболок, в них дуже крута нижня білизна, на яку я також раджу вам звернути увагу. У мене нема жодних питань до якості цих товарів. Ці лонги завжди прала, завжди відпарювала, завжди одягала, носила їх просто цілодобово. З ними не трапилося нічого. Дуже приємна легка тканина. Ціни в них максимально адекватні. Ви можете бачити зараз на прикладі. Дуже часто в них діє акція 1 + 1 дорівнює 3. Та з цією акцією я вважаю, що можна дуже вигідно купити для себе класні речі. А що я хочу зазначити? Жоден з цих брендів, про які я сьогодні буду розповідати вам, нічого мені не надіслав. На жаль, це не реклама. Також, на жаль, всі ці бренди перевірені мною, моїми знайомими особисто. Наступний бренд, про який я хочу розповісти, Це бренд, про який, я думаю, багато хто знає, або багато хто бачив худі від цього бренду, тому що в один момент вони стали дуже популярними. Це бренд Zoho. Якщо я не помиляюся, в них є ще футболки, але в більшості своєї вони популярні за рахунок своїх ось цих оверсайз худі. Наскільки я знаю, вони виробляють їх one size, і це унісекс. Якщо хлопці дивляться моє відео, ви також тут можете для себе щось знайти. Цих худі ходить купа людей з мого оточення, та всі вони були задоволені якістю цих худі. Я чула якісь відгуки у тиктоці, але я не можу казати, що це правда, тому що в мене зовсім інший досвід. Я, наприклад, собі хочу на осінь же, тому що зараз спекотно, купити худі Blessed. Думаю, що якщо ви хочете купити собі довговічне худі, то на цей бренд можна звернути увагу. До того ж, ціни в них максимально адекватні, як за якісне худі. Ще один бренд з супер адекватними цінами – це Womens Wave. Жіночність, ніжність – це все присутнє в їх одязі. Тим паче ціни в них супер круті. Там, тобто лонг буде коштувати у районі 1000-1100 гривень, що, як на мене, за якісний крутий лонг зовсім невеликі гроші. Тож, якщо вам потрібно щось таке дуже красиве, ніжне, дівоче, то вам потрібно звернути увагу на цей бренд. До речі, якщо у вас буде що сказати про якийсь з цих брендів та про бренди, про які я буду розповідати далі, обов'язково пишіть в коментарях людям, які будуть дивитися це відео, та мені особисто буде цікаво почитати ваші історії та ваші відгуки про ці бренди. Наступний бренд, який мені дуже подобається, це бренд Skripka. Їх речі також є у мого оточення. Тканини, які вони використовують для виготовлення свого одягу, також дуже якісні. Мені дуже подобається також стиль, який вони несуть, і фасони та форми речей, які вони виготовляють, як на мене, дуже актуальні. Це такий прям дуже красивий, стильовий кежуал. Радила звернути увагу на їх светри. Я знаю, що в них дуже круті светри з натуральних також тканин. Якщо вам потрібен класний, якісний базовий одяг, та сама база, яку ми уявляємо, коли кажемо про базовий одяг, це бренд Usual. Вони також у всіх своїх моделях використовують натуральні, класні, приємні до тіла тканини. А також, що мені надзвичайно подобається, це те, що в них на сайті у каталозі представлені моделі зі звичайними жіночими формами, з різними тілами. Це, звичайно, супер красиво та це потрібно нести в маси. Якщо у мене є тут спортсменки, для вас в мене також є крутезний бренд. Я не можу сказати, що він супер бюджетний, але він і не супер дорогий. Це бренд topdog. Вони виробляють в більшості саме спортивний, сексі Одяг дуже красивий. Я, мабуть, не бачила ще спортивного одягу красивіше та сексуальніше, ніж ось ці речі. Ну, я ще не бачила. Дійсно, ви ніде більше такого не знайдете. Та вони виробляють дійсно класні, дійсно цікаві спортивні речі. Я б насправді ходила в такому навіть по вулиці. Це для сміливих жінок. Наступний класний український бренд, який я вже не можу назвати прям бюджетним, це скоріш вже щось middle більш сегменту. У них надзвичайно стильні, надзвичайно крутезні та надзвичайно якісні речі, в яких ви точно будете виділятись. При тому, що я вважаю, що їх речі ніколи актуальності своєї не втратять. Подобається дизайн їх футболок, худі та лонгів. Як на мене, це супер автентичний український бренд, який ось ти бачиш річ від цього бренду, та ти можеш сказати, що ось це цей бренд. Це не щось звичайне, це не щось таке, що ти можеш знайти десь ще. І я вважаю, що таких брендів мало, але вони є. І german один із них. Обов'язково переходьте на Instagram-сторінки цих брендів, дивіться для себе. Можливо, щось сподобається, можливо, ви щось зараз собі шукаєте, тож зайшли на це відео. Та я сподіваюся, що допомогла вам обрати щось для себе. Дуже дякую за те, що подивились моє відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі, тому що мене це дуже сильно мотивує. Та всім до зустрічі. Па-па!